Друзі, всім привіт! Давайте приготуємо смачний вершковий суп з лососем. І для початку зваримо рибний бульйон. На таку кількість риби я взяв 4 літра води. Доводимо воду до кипіння, збавляємо температуру та варимо протягом години. Бульйон уже готовий та можна забирати залишки риби. Додаємо 300 г картоплі, нарізаної кубиком. Поки картопля вариться, ми обсмажимо 150 г цибулі на рослинній олії. Натираємо 80 г моркви, додаємо 20 г вершкового масла та все поєднуємо і обсмажуємо. Вже обсмажену моркву та цибулю поєднуємо з бульйоном. Натираємо 10 г чеснику та додаємо в бульйон. Проварюємо 10 хвилин та додаємо 350 г філе лососю, нарізаного невеликими шматками. Дрібно нарізаємо кріп та зелену цибулю. Додаємо зелень в суп, ще трішки проварюємо, доводимо за смаком за допомогою солі та перцю. Далі вливаємо вершки 150 г, 18% жирності. Ще трішки проваримо, та суп уже готовий. Він виходить дуже ароматним, легким та смачним. Обов'язково приготуйте цей рецепт, адже це дуже смачно. Підписуйтесь на мій канал та чекайте нових відео. До зустрічі! Всім привіт! Зараз ми приготуємо смачний та ароматний хліб, який готувати максимально просто. І для цього нам знадобиться 200 г кефіру кімнатної температури. Додаємо 50 г рослинної олії. Додаємо 1 чайну ложку цукру та половину чайної ложки солі. Трішки розмішуємо та додаємо 100 г теплої води. Поступово починаємо просіювати 520 г борошна. За допомогою ложки починаємо вимішувати тісто. Коли тісто стало максимально тугим, починаємо вимішувати вручну. Перекладаємо на стіл та ось такими рухами вимішуємо. Тісто повинно бути однорідної консистенції та не повинно прилипати до рук. Розрізаємо тісто та ділимо на ось такі частини приблизно по 60 грам.
Посипаємо стіл борошном та формуємо ось такі кульки; Накриваємо тісто рушником та чекаємо 10 хвилин; Поки чекаємо, приготуємо ароматне масло; Беремо 50 г вершкового масла та розтоплюємо; Додаємо натертий часник та улюблену зелень; Вимішуємо, масло вже готове; 10 хвилин вже пройшло та тісто вже відпочило; Посипаємо трішки борошном, беремо кульку та за допомогою рук починаємо розтягувати; Тісто вийшло еластичним та доволі легко розтягується; Обов'язково починаємо смажити з першого тіста, яке ми сформували, щоб кожне наступне ще мало час для відпочинку; Все сформували та починаємо смажити; Кладемо на розігріту сковорідку та смажимо з двох сторін на невеликій температурі; Хліб повинен розслаюватись з середини та надуватись. Це означає, що тісто гарно відпочило та воно буде м'яким; Хліб вже готовий та викладаємо все на тарілку; Далі змащуємо нашим ароматним маслом; Цей хліб ми приготували абсолютно без дріжджів. Він дуже класно пасує до будь-яких страв; Коли хліб вистине, я рекомендую накривати кришкою або застрейчувати, щоб він гарно зберігався та не засихав; Друзі, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк та підтримуйте мене у коментарях; До зустрічі!